Як і торік, предметом обговорення розумовських зустрічей стали проблеми та шляхи модернізації органів місцевого самоврядування. Окрім, власне, управлінців-практиків з різних куточків області, до науково-практичної конференції долучилися історики та законодавці. В режимі обговорення учасники намагалися виявити сильні і слабкі сторони роботи органів влади на місцях, аби наприкінці зустрічі випрацювати певні рекомендації.
Ну, можемо сказати, що минулого року було досить детально проаналізовано новий закон про державну службу. Ви знаєте, що його вступ був відтермінований, і якраз на нашій конференції порушувалися ті проблемні питання, які потім стали підставою для такого рішення Верховної Ради України. Так що можемо сказати, сказати, що ми тоді потрапили якраз в десятку. В цьому році ми мали на увазі, що порушувалося і досить так детально обговорювався проект концепції реформування, тобто детальніше зупинитися на цих питаннях, ну і дотичних. Бо якщо ми говоримо навіть про держслужбу, ми маємо на увазі місцевий аспект.
Реформи органів місцевого самоврядування не забаганка, а необхідність. Однак, на переконання президента України Віктора Януковича, реформування місцевого самоврядування має відбуватися на засадах децентралізації владних повноважень, консолідації ресурсного забезпечення та стратегічного планування розвитку територіальних громад. Адже їх життєдіяльність повсякчас ставить перед владою нові завдання та виклики.
На мою думку, новими викликами для Інституту державної служби є поширення нових форм комунікації між громадянами, особливо в останні роки, ну і соціально-економічна ситуація, яка і суспільно-політична ситуація, яка, ви як бачите, змінюється, якщо не щодня, то щотижня і щомісяця точно. І основною вимогою до Інституту державної служби, на мою думку, є зростання відкритості роботи державних службовців, також прозорості діяльності всіх державних установ.
Втім, на думку експертів, якість та стабільність роботи сучасної системи місцевого самоврядування напряму залежить від виконання двох законодавчих аспектів.
Це реальна можливість місцевого самоврядування реалізовувати свої функції. От забезпечення цієї реальної можливості, в тому числі, а це друга теза, і в контексті фінансових потужностей, власне кажучи, це те, що залишається актуальним, починаючи ще з дев'яностого року. Я думаю, що все-таки, все-таки зменшити політизацію місцевого життя і зусилля направити на розв'язання конкретних, конкретних справ, яких, ну, як свого часу, я свого часу писав Михайло Грушевський, сотні місцевих справ, які невеликі з точки зору центру, але дуже важливі з точки зору місцевого життя.
Окрім того, йшлося і про історичну складову роботи органів самоврядування, які мають враховувати місцеві особливості не лише політичного, економічного чи соціального розвитку, а й певні пам'яттєві аспекти.
Використання елементів тріумфів і трагедій в діяльності місцевих самоадміністрацій якраз і є тим складовим ідеологічним, без якого діяльність перетворюється в звичайну господарську діяльність, і тоді самоуправління не є самоуправлінням, а воно є простою економічною одиницею, яка ніколи досягти значних успіхів не зможе.
Для Чернігівщини такими пам'яттєвими моментами тріумфу може бути сам обласний центр, а консолідуючими трагічними – і Корюківка, і Батурин.
В Батурині можна подивитися те, що було створено руками наших пращурів, і що ми навіть не, не здогадуємося, що було в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. В Корюківці е, схилити голову пам'яті над тими, хто невинно загинув. Е, Чернігів – це е, видатна пам'ятка всієї України і всього світу. Я вже не буду говорити, що кожна громада має свої знакові якісь елементи, і на них необхідно будувати політику пам'яті для того, щоб вона стала політикою майбутнього.